Виконавець, композитор, музичний теоретик, художник, есеїст, майстер, який володіє звуком, кольором, формою та словом. Українець, який з'єднав своєю музикою час та простір. Анатолій Шевченко. Унікальний випадок в історії виконавства. Маестро має понад сто програм, у яких звучить музика кількох тисячоліть. Небагато музикантів в світі мають такий великий репертуар. Вісім століть античної музики, дев'ять століть музики європейської, музика Нового світу, музика Сходу, музика фламенко та авторські композиції. Лише деякі з них. Цикл «Антологія гітари» – вісім концертів, цикл «Географія гітари» – шість концертів, «Загадка про гітару», «Слов'янський кант гітари», «Духовний кант», «Музика Еллади», «Бах та сучасність», «Музика при свічках» та десятки інших робіт. Анатолій Шевченко є унікальною постаттю в пантеоні композиторів сучасної України. Симфонічні поеми та кантати, вокальні цикли та концерти для гітари з оркестром, величезна кількість творів для гітари, поліфонічні зошити та експериментальна музика для гітари, сонати, сюїти, окремі п'єси. тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року Анатолій Шевченко стає лауреатом конкурсу «Гітара Мікрокосм». Відзначено його цикл «Роза Мієнтос» «Дотик». А тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року «Роза Мієнтос» виходить у США. Він – лауреат та дипломант міжнародних конкурсів не лише як виконавець, а як композитор. тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року муніципалітет міста Лінарес, Іспанія, нагородив Анатолія Шевченка золотою платою, в якій були слова захоплення та подяки за неймовірне виконання концерту. Як музикознавець, Анатолій Шевченко досліджує творчість Іоганна Себастьяна Баха, сучасний авангард, загальні проблеми розвитку музичного мислення. Він є першим по всьому пострадянському просторі, хто почав займатися культурою фламенко. Ще тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в Києві вийшла його школа фламенко, яка до сьогодення не перевидавалася і стала бібліографічною рідкістю. Лише у дев'яностих роках вийшла робота «Неприборкані ігри фламенко», де Анатолій Шевченко розповів про цю дивовижну культуру. Ілюстрації автора надають роботі неповторної чарівності.
Окремим вкладом Анатолія Шевченка стала антична музика. Це той культурний пласт, із якого виросла вся європейська музика. Статті, есе «Заповіт Орфея», де Шевченко пише про можливості осягнення античної музики. Далі монографія «Музика Еллади». У ході роботи над нею Анатолій Шевченко розшифрував одні з найдавніших зразків античної музики шостого та п'ятого століть до нашої ери, остаточно сформував концепцію циклічного розвитку звукової музичної системи, систематизував і навів найбільш повну на сьогодні антологію «Антична музика». Досліджуючи вітчизняну спадщину, Анатолій Шевченко публікував статті, такі як «Музичні традиції Київської Русі в процесі формування східнослов'янської музичної культури», «Думний лад України», «Духовний кант гітари» та багато інших.
Это моя композиция, которая, в которой я соединяю темы музыки Иоганна Себастьяна Баха и некоторые элементы музыки фламенко. Это искушение святого Себастьяна.